Вітаю, друзі! З вами знову гурток народознавства і я його керівник Максименко Марина Анатоліївна. Сьогодні за календарем сьоме квітня і за старим стилем ми відмічаємо свято Благовіщення. За новоюліанським календарем це свято відбулося вже двадцять п'ятого березня, за старим – сьогодні. І, як ми бачимо, сьогодні у нас досить холодно, вночі навіть був мороз. І я відразу першим ділом почала дивитися, що ж означає, коли на Благовіщення, саме на Благовіщення такий морозний день. До чого це? Яка ж прикмета існує з цього приводу? І з'ясувала, що мороз на Благовіщення до доброго врожаю грибів, а саме груздів. А далі я почала дивитися, яка ж погода була двадцять п'ятого березня, і в нашому регіоні саме був дощ, що також означає, що добрим буде врожай жита і добрим буде врожай грибів. Якщо вірити прикметам, яка погода у нас на Благовіщення, така сама буде на Великдень. Отже, подивимось, чи справдяться ці прикмети. Свято Благовіщення у нас вже присвячено декілька занять. Давайте просто зараз коротенько пригадаємо, що це за свято, що робили в цей день, і обов'язково попрацюємо ще й практично. Отже, в самій назві Благовіщення вже міститься підказка, про що піде мова і чому присвячено це свято. Так? Благовіщення, блага вість. Мається на увазі вість, яку приніс Архангел Гавриїл Діві Марії про те, що вона народить Сина Божого. Це свято наших пращурів вважалося жіночим святом. Було дійсно ряд заборон, про які ми також вже з вами говорили. Так, є такі прикмети, що на це свято пташка гнізда не в'є і дівка навіть косу не плете. Що ж традиційно робили у цей день? В цей день добре було відвідати церкву, сповідатися, провести його з родиною. В жодному разі не можна було сваритися, засуджувати, обговорювати когось. Також під забороною була важка праця, важка робота. Можна було стригтися, шити, різати і таке інше. В Великодньому пості також в цей день було послаблення і можна було вживати рибу та морепродукти. Як ми знаємо, що до Благовіщення всі земельні роботи були під забороною, тому що земля ще відпочивала. Отже, вважалося, що Бог благословляє землю у цей день, і навіть у деяких регіонах в церквах освячувалося насіння для посіву. І починалася посівна саме після цього свята.
Більше прикмет про цей день ви зможете побачити у минулих наших відео, не будемо зараз ще раз повторюватися. Це так по основним пунктам пробіглося. Знаєте, і оці прикмети, що Благовіщення з дощем або морозом віщує добрий врожай грибів, наштовхнули мене на думку створити кошик. Ну, ясно, що цей кошик буде не для грибів, а він буде декоративною такою прикрасою або підставочкою під крашенки, писанки до великодніх свят. Отже, сьогодні ми створюємо ось такий кошик. Так, сьогодні у нас все дуже просто. Використовувати будемо старі паперові пакети або пакувальний папір. Так, що нам потрібно буде? Олівчик для того, щоб розмічати, лінійка, ножиці, термоклей і якийсь або сухоцвіт, або солома, або штучна солома, щось, що можна покласти всередину нашої корзинки. Так, отже, починаємо з того, що ми маємо розпакувати цей наш пакет. Так? Так, там те місце для ручки ми зараз відріжемо відразу. Так. А далі нарізаємо смужки шириною сім сантиметрів. І тепер можна розрізати навпіл. Беремо стрічечку, згинаємо її навпіл. Угу. Маємо це під'єднати. Так, вирівнюємо. І тепер ще й цю стрічечку до половинки. Догинаємо кожен край до половини. З одного боку і з другого. І можна скласти навпіл. Таке міцненьке.
Так, і у нас вийде от така міцненька стрічка. І якщо навіть у нас був якийсь малюнок, він сховається у цій стрічці. Так, і так готуємо всі інші. До речі, у вас має вийти дванадцять от таких стрічок для того, щоб виконати повністю корзинку і зробити їй ручку. Готували наш матеріал. Ми беремо чотири стрічки як основу і чотири стрічки для плетіння. І пригадуємо, як ми плетемо, да, через одну, як у кошику лозоплетінні, так і от касти ми знову через одну все робимо, так? Вверх-вниз, вверх-вниз, вверх-вниз. Так, ближче один до одного. І так ми їх зараз, межуючи, так, чередуючи вверх-вниз, проплітаємо. чотири на чотири робимо. Так, раз, два. Так, міцненько, плотненько посували все один до одного. Оці крайні ряди, да, де їздить все, піднімається. Тут ми зараз трошки підфіксуємось. Так, піднімаємо. Для цього беремо наступну а, стрічечку. І як ми її краще приклеїмо, мабуть, з кутка піду, так? З одного якогось звідси, мабуть, піду. З внутрішнього. Угу. Цей край зараз також трошки підклеїмо і піду до цього внутрішнього кутка. Тако. І також починаємо проплітати, так? Якщо це було з внутрішньої сторони, то вивожу на зовнішню. Потім знову внутрішня і знову зовнішня. Так, і тут куточок трошки ми підклеїмо.
І переходимо на наступний край. Тут у нас буде внутрішня. І таким чином ми робимо хоча б три рядочки оці бічні, тобто три стрічки заводимо. Можна більше, хто яку корзиночку хоче робити. Так, і я вибачаюсь, я, як завжди, бачите, не зняла, як я закінчувала ці краєчки. Дивіться, ті, що були назовні наші стрічки, обрі-, пообрізала всі. Ті, що були назовні, приклеїла в, в серединку, серединку кошика. А ті, що були навпаки, то у мене, бачите, були такі прорізи, я просто, от зараз навіть покажу, що тут не приклеєне, там приклеєне, а ці я просто вставляла. Зараз, о, дивіться, бачите, от зрізала до такої довжини, одні вклеїла в серединку, можна і ті, і ті вклеювати в серединку, але в мене виявився тут проріз зверху, і я оці заклала от таким от чином. Все. І отримала от такий охайний верх у нашого кошика. Так, тепер нам залишилося лише приклеїти а, а, ручку, так, до нашого кошечка. Зараз це і зроблю. Для ручки я беру смужку довжиною двадцять два сантиметри і зараз її буду приклеювати. Приклею її зсередини, тому що я хочу, щоб вона у мене була ціленькою. Ну і це якраз додасть їй трошки ще міці, міцності. Угу. Кріпимо зараз отак от. Угу. Тільки залишати трошки місце, да, бо тут має бути яйце, там е, травичка якась, то не дуже там низько кріпіть. Далі прикрашаємо за своїм смаком. Я ж кажу, можна використовувати соломку, можна використовувати сухостій, е, можна взяти штучну солому. Тут уже залежно від того, що ви хочете бачити, ви наповнюєте свій кошик за своїм бажанням.
Так, ну і поки що яйця я не красила, то так от імпровізуємо, скажімо так. Дивіться. Тобто начиння вашої цієї корзиночки, воно вже хай буде за вашим смаком, можна і стрічки нав'язати, якісь бантики. Я поки що зроблю в такому мінімалізмі. На сьогодні все. Я прощаюся з вами. До нових зустрічей. Так, а я хочу от показати вам ще один варіант. А тут уже у нас з крашенками, з яйцями і з таким от сухоцвітом. Бачите, вже інша кольорова гама і виглядає трошки інакше. Я дякую всім за увагу і з нетерпінням чекаю на ваші роботи. Надсилайте їх обов'язково у Viber або Telegram. На все добре!